Доброго дня, друзі! З вами AVERS Center. Ми працюємо для того, щоб втілювати в життя всі ваші побажання. Сьогодні у нас день Land Cruiserів. Один у нас Land Cruiser 200, а саме 2019 року, після повної шумовіброізоляції буде віддаватись клієнту. Тут була зроблена повна шумовіброізоляція. Це були зашумлені двері, були зашумлені підлога, стеля, передні та задні арки. Також був зроблений повний антискрип <coughs> салону автомобіля. Так як в базі тут стоїть гарна акустика фірми JBL, то її треба було ще й покращити по звучанню. Тому ми зробили спеціальну шумовіброізоляцію під акустику. В дверях у нас 5 слоїв шумовіброізоляції, по підлозі та стелі у нас по 2 слої, по аркам у нас теж 2 слої. Як ми можемо почути, автомобіль зараз звучить глухо. Хоча раніше він звучав десь отак. Ну, різницю чутно. Так, а інший Land Cruiser, а саме Land Cruiser 300, зараз у нас якраз в роботі. Наш майстер встановлює камеру заднього огляду. Як ми бачимо, це броньований автомобіль, а саме капсула. І він покритий чорною матовою плівкою. Сам же ж кузов автомобіля білий. Також <clears throat> будемо встановлювати головний пристрій, куди буде виводитися камера. Поки що це виглядає ось так в робочому. Головний пристрій отакий широкоформатний. Сюди буде виводитись звук, сюди буде виводитись камера переднього і заднього огляду. Також, якщо власник захоче поставити камери кругового обзору, це теж можливо зробити. Як ви бачите, це автомобіль специфічний, тому в роботі він більш важкий. Але це для нас не проблема. Ми вирішуємо любі питання наших клієнтів. Якщо ви також хочете встановити нову мультимедію або встановити камеру заднього чи переднього огляду, запрошуємо до нас. А з вами був AVERS. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. А також під цим відео є наш номер телефону, по якому можна звертатися для запису на встановлення. Дякую!